Трагедія, яка зараз відбувається із затопленням, вона не така страшна, скільки натяк на те, що вони те ж саме можуть зробити з Запорізькою атомною станцією, якщо їм буде здавати, що є, ну, от вони не утримують територію і хочуть у будь-який спосіб зупинити деокупацію.
Угу. Тобто, ви гадаєте, це елемент великої системи такого ядерного шантажу?
От раніше, ну, взагалі, шантажу от цими небезпечними природними силами, тому що це одна лінія законів і звичаїв війни, гідроелектростанції, атомні станції, ну і інші об'єкти, але от це, по-перше, такі об'єкти, вони проходять по одній категорії.
Угу. Угу. Угу.
І от те, що вони це зробили, і вони зробили це свідомо, говорить про те, що всі надії на те, що от Росатом все ж таки раціональна структура, вона не виконає, не буде виконувати там злочинних наказів, тому що боїться санкцій. Мені здається, на жаль, от і Росатом – це така структура, яка виконає наказ, якщо їм скажуть створити інцидент на Запорізькій станції, вони його зроблять. І от те, що вони зараз підірвали Каховську дамбу, говорить про те, що вони здатні на все.
Угу.
І тут мова не тільки про те, що вони там, ну, можна пояснити, вони хочуть завадити переправі українських військ або щось таке. Ну, просто вони, мені здається, головне те, що вони роблять, вони хочуть створити шок і хочуть показати світу, що от якщо Україну не зупинити від звільнення території, то може статись все, що завгодно.
Угу.
Я думаю, це все ж таки передусім шантаж.
Угу.
А те, що ООН не реагує, ну, це означає, що ООН і не може зреагувати. Просто ця структура не призначена для того, щоб в сучасному світі вирішувати фундаментальні проблеми.
Угу. Але це от так, ви констатуєте, не призначено для того, щоб вирішувати фундаментальні проблеми у сучасному світі.
Не здатна, не здатна.
І тоді у світу так, не може.
Призначена, але не здатна.
Можливо, призначена, але не здатна дійсно сьогодні. І тоді у світу, вочевидь, в чергове виникає, актуалізується питання, чи ось така сама організація тоді потрібна, якщо вона не здатна вирішувати. Втім, реакції є, реакції від політиків світових є. Президент Європейської ради Шарль Мішель шокований підривом Каховської ГЕС. За його словами, це однозначно кваліфікується як воєнний злочин, і Росію потрібно притягнути до відповідальності. Далі я процитую: знищення цивільної інфраструктури – це військовий злочин, і ми притягнемо Росію та її ставлеників до відповідальності, написав він у Твіттер. За словами Мішеля, він порушить це питання на червневому саміті Європейського Союзу та запропонує збільшити допомогу затопленим районам.
Скажіть, будь ласка, які рішення взагалі можуть бути? От якщо ООН не реагує належним чином, то хто може, хто має відреагувати і які саме це будуть реакції? Якщо Шарль Мішель говорить про допомогу, то, можливо, Європейський Союз ще й санкції щодо Росатому запровадить?
Ну, зараз тут не Росатом, тут та структура російська, яка відповідає, там, здається, Росгідро, це називається, інший державний холдинг.
Угу.
Але саме про це і йдеться. Якщо це зроблено з відома російської влади, треба нагадати, у мене є така звичка проглядати російську офіційну хроніку.
Угу.
От минулого тижня, це дивно, там у них є віце-прем'єр з енергетики, з питань енергетики Олександр Новак, він займається там різним питанням. От він і був на зустрічі ОПЕК+, і от одночасно чомусь зустрівся з такою людиною, якою Сальдо, такий от намісник, який є там на території. Дуже дивна зустріч, але я думаю, от якраз обговорювались такі питання, як підрив Запорізької дамби. Тому я думаю, просто Каховської, так.
Каховської гідроелектростанції.
Я думаю, просто доказів достатньо буде зібрано того, що російський уряд не просто там військові, а просто російський уряд, російські чиновники, російські корпорації, які залучені до переварювання окупованих територій, вони все це знали. І перше, що можна зробити, і що, власне, і має бути зроблено, на жаль, коли міжнародні структури не працюють, працюють тільки уряди в такій ситуації, як війна.
Угу.
І от уряди, які хочуть зупинити цю війну, я думаю, мають дуже швидкі санкції прийняти і більш жорсткі і проти всього блоку уряду, який займається енергетикою і інфраструктурою в Росії, тому що вони це знали, і тих корпоративних структур, які мали б відповідати за експлуатацію цього об'єкту і постачання води в Крим, як вони хотіли це зробити.
Угу.
От все це має бути піддано жорстким, негайним і таким переконливим санкціям, щоб і думки не було у Росатома щось зробити з Запорізькою станцією, як коли деокупація дійде до цієї території.
Угу. Угу. Пане Олексію, ну тут, бачите, Росатом, звісно, окрема структура і, мабуть, в протоколі безпеки Запорізької атомної електростанції і в її проєкті закладено якісь альтернативні джерела постачання води, бо і варіант якогось лиха на Каховській ГЕС, мабуть, теж мав би прогнозуватися. Але ми розуміємо, що охолодження станції пов'язано з її ставками, а наповнення цих ставків водою, а там товща води 16,5 метрів, а ці ставки теж пов'язані із Каховським водосховищем. Якщо вода зникає в ньому, То і охолоджувати станцію стає значно проблемніше. А це вже пряма загроза безпеці ядерній, і це вже відповідальність Росатома. От саме тому я кажу про те, що чи не будуть вперед думати зараз європейці, чи не будуть вважати, що необхідно вже і щодо Росатому превентивно запроваджувати санкції і відповідальність.
Я думаю, мають думати, але перше мають думати МАГАТЕ, у яких там є місії, вони краще оцінюють все це. І замість того, щоб подавати різні там загальні резолюції, як було зроблено на засіданні Ради безпеки там тиждень тому, була подана резолюція положення щодо Запорізької станції. Там все було написано, крім того, що треба не допускати зниження води у Каховському водосховищі. Але чогось цього МАГАТЕ не запропонувала розглянути, хоча, звичайно, всі ці резолюції, вони другорядні, але я думаю, зараз МАГАТЕ має сказати слово, що це небезпека, і мають бути зібрані і Рада безпеки, і керівні органи МАГАТЕ для того, щоб в екстреному порядку розглядати це питання і конкретно поставити перед Росією от таку альтернативу.
Угу.
Або все налагоджується, або санкції проти Росатома і не тільки.
Угу.